Мої вітання, ви на каналі ібіс. В руках в мене неопренові стяжки від компанії Favorite. Даний аксесуар має широкий спектр застосування. Від свого основного – це безпечно транспортувати ваш комплект, до використання їх в будь-яких життєвих ситуаціях. Стяжки виконані з міцного та еластичного неопрену. Мають спеціальний розріз для кілець, щоб надійно фіксувати її на вудилищі. В комплекті йдуть дві неопренові стяжки, різні за кольором та за розміром. Більш широку використовуємо для з'єднання комлевої частини вудилища, іншу для з'єднання верхнього коліна. До речі, окрім транспортування вудилища, я, наприклад, використовую більш широку стяжку для кріплення котушки к поясної сумки і зверху одягаю чохол для катушки від Favorite. Це дає мені змогу більш зручніше скомпонувати мою сумку на риболовлю, тому що катушка в ній не займає місця. Але для більшої зручності я б радив зібрати весь комплект аксесуарів Favorite, в який входять дві неопренові стяжки, чохол Rod Cloth та чохол для катушки. Тому, якщо вас зацікавив цей комплект, переходьте по посиланню, де ви зможете ознайомитись більш детально та окремо з кожним товаром. Підписуйтесь на наш канал, натискайте на дзвіночок та до зустрічі!